Настав час нам сказати, пане президенте, вгадайте що? Росія вторглася в Україну. Чи можемо хоч у цьому погодитись? Факти мають значення. Люди, це може призвести до міжнародної кризи. Ми можемо наближатися до нової світової війни, бо маємо президента, який хоче дружити з Путіним і робити все, щоб той почувався добре, навіть брехати про те, хто на кого напав. Пане голово, у мене ще хвилина, але я хочу поступитися колегам і запитати, чи скажуть вони сьогодні просто і чітко, що у війні в Україні не Україна вторглася в Росію, а навпаки. Чи є тут хтось досить сміливий сказати, що Росія напала на Україну? Можете взяти мій час. І ось у чому проблема.